Також нагадую за знижечку в двадцять відсотків на доглядову косметику від Доктор Клінік. Тут у нас ідуть антивікові крема, також сонцезащитна різна серія, крем з колагеном, сироватка з вітаміном С, крем з колагеном, ось такий, з пребіотиком, верніше, колаген там теж є. До нього є тонік, пінка, один кремчик залишився з прополісом, чайне дерево, також знижечка повністю двадцять відсотків. І тоналочка з ес пе еф п'ятдесят, в одному відтінку вона йде, з вітаміном С і з гіалуроново-веганською кислотою. Також знижечка двадцять відсотків. Гель з алоє, пінка для чутливої шкіри, тонік, тонік від чорних угрів. І також такий двохфазний демакіяжний засіб з аргановою олією. Тут ще більша буде знижечка, ніж двадцять відсотків. І також ще ця знижечка діє на маски, які були по двісті сорок, зараз буде мінус двадцять відсотків. Є маска плівка, є маска детокс, є пілінг з червоним женьшенем.